Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я головна хейтерка Дамблдора. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати манхву, яка мені дуже сильно нагадує Гаррі Поттера «Виживання мага в магічній академії». Манхва «Виживання мага в магічній академії» почалася вихід у 2022 році. Вона пішла від новели, яка почалася вихід у 2021 році, і на даний момент у нас є 760 епізодів. Чому я говорю на даний момент? Тому що вона продовжується, вона не закінчена. 760 епізодів в новелі. Переплюнула ОРВ, переплюнула. Конкретно. Автора, ілюстратора ви бачите на екрані, і мені прийшлось потратити півгодини свого життя, щоб хоча б щось знайти про ілюстратора цієї манхви, тому що на всіх сайтах, на які я заходила, мені не показувало хто. По жанру у нас це комедія, фантастика, пригоди і шкільне життя. На даний момент у нас є 54 епізоди. В першому епізоді нам показують нашого головного героя, який приїхав в академію магів навчатися, але все не так просто. Він переродився з нашого світу, з Кореї. І ті, хто вчився в коледжі, в універі, ви знаєте, які викладачі можуть бути нав'язливі. Тобто вони можуть вас зафігачувати роботою на 100-500 років вперед, а якщо ви любимчики, то вічна пам'ять. Все, папа, папа. Ну ти ж добре вчишся, ну давай щось зроби. От він жив так само. Він не жив, він виживав. Він, бідний, їв, що дадуть, що, знаєте, що покладуть біля нього, тому що в нього не було часу їсти. Це настільки жахливе навчання в університеті було, що він просто так от жив, як зомбак. І от нарешті, нарешті він випускається з університету, знаєте, оце graduation церемонії, коротше, випуск, все, він такий щасливий, йде додому, його збиває вантажівка. І він перероджується в магічний світ, в сім'ю магів, таку закриту сім'ю магів, в яких є така штука, що лише перша дитина забирає все. Статки, будинки, бляха-муха, маєтки, землю, людей, все, що має ця сім'я, забирає перша дитина. А інші діти, які народяться або народилися, мають йти своїм шляхом, добувати собі гроші, хліб. Знаєте, їм батьки не дадуть ні копійки. Типу, ну, челіки, ми вас виростили до вашого сприйнятного віку, йдіть. Двері там, дорога туди. Дізнавшись це, наш головний герой в молодому віці, знаєте, такому маленькому віці, йому там, мені здається, 10 років було, він такий: о, чорт, мені треба щось робити. І він вирішив, що він буде магом і зароблятиме баблосики. І І наша історія буде розвиватися в академії. І чому я сказала на початку, що я головний хейтер Дамблдора, і чому ця манхва мені нагадує Гаррі Поттера? Тому що у нас є 4 башти, типу 4 вежі, в яких навчаються учні. У нас там є синій дракон, білий тигр, ще якась штука, ще якась штука. То синій дракон – це у нас аристократи дуже високого статусу, а наш челік, він син герцога, він дуже високого статусу. І там ходять такі чутки про його родину. Чесно, там навіть ходить чутка, що його батько – це дракон, і вони їдять людей. І його дуже багато людей в академії бояться, нашого головного героя, тому що такі чутки, а він думає, що він навпаки з ними подружиться і, коротше, буде, типу, їм всякі штуки пропонувати, продавати, знаєте, такі штучки, типу, той. А його всі бояться, але в кінцевому результаті він стає їхнім рятівником. Ви дізнаєтеся, як коли я буду читати манхву, але є в нас 4 башні, це от як 4 факультети у Хогвартсі, та. Нам показують спочатку трійку друзів, тобто головний герой і його двоє друзів, але вони мені не нагадують стільки золоте тріо в Гаррі Поттері, як потім буде один, чи їм дадуть завдання, і вони зберуться в команду троє людей, оце вони мені так нагадують, той, і особливо в моментах буде. Їм дають їсти рис і хліб. Наш головний герой завоював, як, знаєте, прихильність вчителя, в якого є сад, і там тварини всякі бігають. І вони під час того року вбили великого кабана. Вони вирішують його, знаєте, розділити, м'ясо забрати, а то ж двоє аристократів. Тобто він з дому герцога і його подружка з дому маркіза, яка мені дуже сильно нагадує Рона. І от буде такі моменти, і вони там м'ясо. Я зараз ставлю ці картинки, я, певно, заблюрю текст, але я ставлю ці картинки, вони мені так розсмішили. Я ставлю тій манхві. Я не буду ставити 10 з 10, тому що вона не заслуговує 10 з 10, як ті манхви, які я ставлю 10 з 10, але тверда дев'яточка точно. Дев'яточка так 9,3. От 9,3, от реально. Я ставлю високу оцінку, тому що вона мені дуже сподобалась, дуже класна манхва. Ну, як на мене. Я люблю такі манхви просто, ну. Я люблю історичні манхви, але не настільки, як я люблю отакі от манхви. Тому для мене отакі манхви, вони просто от на вершочку. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна у нас понад усе. Ми з вами побачимося у наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я читаю всі коментарі. Я їх читаю, сміюся там, наприклад, типу погоджуюсь, а потім така проходить тижня два, і я, блін, я не відписала. Всім щастя, здоров'я, всім до побачення, всім па-па!